Доброго дня! До вашої уваги до нас заїхала автівка Opel Insignia дві тисячі одинадцятого року з шестиступінчастою механічною коробкою передач та двохлітровим дизельним двигуном на передньому приводі з потужністю сто шістдесят кінських сил. Дане авто з пробігом триста тисяч кілометрів приганялось із Німеччини у дві тисячі вісімнадцятому році. Автомобіль у хорошому стані, має комфортний тканевий салон та шкіряний руль. В непоганій комплектації, весь в заводському окрасі. Має кондиціонер, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь та аудіосистему. Авто пройшло повне масштабне Т О. Це хороший вибір для тих, хто шукає надійний і комфортний автомобіль. Чекаємо вас на нашому майданчику «Автоярмарок». Підписуйтесь, ставте лайки та телефонуйте.
Falling on the deafest ears, but I know you hear my tears. Crying to the blindest eyes, but I know you see the light.